Друзі, вітання. Дуже класні новини сьогодні ввечері. Сполучені Штати Америки, за даними видання «Політіко», можуть надати Україні від тридцяти до п'ятдесяти Abrams. І загалом рішення вже буде ухвалене, і швидше за все Abrams ввійдуть в наступний пакет військової допомоги Сполучених Штатів. Окрім цього, завтра буде ухвалене рішення стосовно передачі Німеччиною танків «Leopard», і ну, вже говорять, що це питання вирішене, тобто Німеччину аргументами дотисли, скажімо так. Окрім цього, інші країни Є С після рішення Німеччини одразу також почнуть передавати «Леопарди» свої. Французи готуються передати «Leclerc» танки. Що все це означає, друзі? Тут важлива деталь. Нам потрібно кілька сотень танків. Не тільки для того, щоб оборонятися, а для того, щоб вирішувати задачі по виходу на кордони дев'яносто першого року. Танки – це вже наступальна зброя, друзі, разом з іншими озброєннями типу «Хаймарс», «Саушками» та іншим. Це не тільки оборонна, а більше наступальна зброя. Відповідно, нас готують до контрнаступу, до того контрнаступу, який Сили оборони теж готують, друзі. Відповідно, дивимось на кількість, і це величезний прорив. Величезний прорив, включно з тим, що це вже величезна довіра. Петріоти, Abrams, найкраще озброєння для найкращих наших українських танкістів, а вони, безперечно, найкращі. Не тільки на модернізованих Т сімдесят два наші хлопці будуть їздити, але й на леопардах, на Abrams. Важливий момент – це логістика. Логістика е- обслуговування танків. Оце важливий момент. Дасть Бог, все з логістикою обслуговування буде добре і все буде працювати як годинник. Друзі, це все означає, що ми переможемо всіх. Слава Україні! Чекаємо хороші новини вже офіційно, не тільки за даними провідних медіа.